Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу показати вам шліфовку маховика від грузового автомобіля. Це D A F, MAN, Scania, Volvo, нам все одно принцип однаковий. Тобто я хочу показати, як це правильно робиться. Шліфувати ми будемо його на поворотному синусному столику. Тобто столик ми виставляємо по нулям, щоб він у нас не стояв на перекос, ставимо тоді вже маховик на нього і шліфуємо. Виставили, поставили паралельку, катанули з індикатором, дивимося, що нуль. Перекоса нема, тоді можемо ставити маховик. Маховик нам потрібно відцентрувати, щоб ми його шліфували і в нього не було сміщення. У нас вставляється такий грибок. З цієї сторони він вставляється, бо менший діаметр, там упорчик, він вставляється з тої сторони, виступає він. Потім вставляється вже наш столик. Ну і зверху прижимається шпилькою. Ну і ще два, два, суха, два сухаря з одної сторони, тут з другої стоїть, для того, щоб зажати маховик, він не злетів. Маховик грибком посередині відцентрували, зараз він у нас крутиться, тепер ми його зажимаємо двома болтами на дванадцять з одної сторони і з другої. Закріпили маховик і дивимося, яке його бієння. Бієння його до десятки, значить ми можемо шліфувати. Ще також ми перевіряємо бієння по борту. Далі дивимося по борту. По борту бачимо, що також до десятки. Бієння по борту ми дивимося, чи у нас немає сміщення маховика від, относительно від осі. Поставили камінь, камінь прошарошили. Прошарошили його під углом, тепер можемо шліфувати маховик. Шліфовка маховика закінчена, на цьому все. Далі знімаємо маховик, видуваємо і віддаємо. Всім, кому сподобалось відео, ставте великі пальці вверх. Всім дякую за увагу.